Добрий ранок, мої квіточки. Сьогодні у мене п'ятниця, 25 липня, і я починаю свій новий влог. На сьогодні за планом мало би бути 4 клієнти, але перша ось уже 10:20, 10:15, не бачу там годинник. Перша не прийшла, вона новенька. Хоча я писала, що якщо зміняться плани, щоб за добу написала, мені відмінила, але ну, всяке буває, мабуть, вона або забула, або ще щось. Я їй ось тільки написала, але я написала, що я, ну, там, вимушена відмінити запис, хоча іноді мені хочеться щось таке написати, типу, навіть не записати, а просто заблокувати. Іноді хочеться. Але я пишу там: "Добрий ранок, ви, мабуть, забули про свій запис, вимушена відмінити", ну, все таке. Типа я добра і компетентна. <laughs> Ну, в общем, друга у мене під питанням, тому що вона, я вам розповідала про неї, вона частенько не приходила, було таке, що разів 4-5 підряд вона не приходила. І зараз кожен раз перед записом вона мені каже, там, "Аня, я буду", пише. Я вже вирішила сама в неї спитати, написати, тому що вона приходить, ну, у неї дитина маленька, буває, немає на кого залишити. І буває перед... Ні, що я хотіла сказати, що вона, якщо записується на 2 і 4 дня, то вона приходить 100%. А це вона не встигла, вона записалась на 12-ту, і з 12-ї у нас завжди проблеми які-то. І я думаю, що, можливо, і її не буде. І друга, третя, четверта 100% буде. Коротше, такий день в одне місце. Це коли не взяла передоплату з новенької дівчинки. Коли береш, 100% приходять. Я дуже не люблю брати передоплату, прям дуже мені не подобається оце скидування на карту цих грошей. Ну, не люблю я таке. І я дивлюсь завжди по інстаграму, оцінюю людей, так сказати. З когось беру, з когось не беру. А цей раз я думаю, та людина доросла, в принципі, ну, по вигляду десь така, як я, то думаю, ну чого б вона. Коротше, ладно, не біда. Просто, що я вчора подумала, що я зароблю приблизно таку-то суму за сьогодні, і мені вистачить на замовлення.
яке до мене вже їде, але нічого, не біда. Просто не рахуйте гроші наперед. Ой, коротше, дівчата, це треш. Подзвонила мені тільки що ця дівчинка, яка не прийшла, дуже вибачалась, прям дуже, у мене ніколи так ніяка людина, ні одна клієнтка не вибачалась настільки, як вона. Мені аж незручно стало, хоча я нормально ще й написала. Вона, коротше, дуже хотіла, у неї там відпустка, вона дуже хотіла на ці нігті, дуже чутно, що вона дуже засмутилась, і вона думала, що вона завтра, вона просто переплутала, а я ж не нагадую клієнтам своїм, тому що, знаєте, такі ситуації були, наприклад, я нагадую, а вона мені пише, а я що, колись забувала за свій запис? Та я просто нагадую. Ну, коротше, я вирішила, що я не буду нагадувати, хай як хочуть самі потім. Винуваті будуть, якщо що. І я сказала, що я подивлюсь по дням, спитала, в які дні вона ще буде тут, щоб вона змогла прийти, і подивлюсь по дням, коли її зможу записати. Так от я подивилась, у мене там в неділю 3 клієнта, то я її взяла в неділю четвертою. Отак. А взагалі мені прийшла посилочка, це спирт. Прийшов іще 3 дні тому, але так він не стоїть, тому що у мене тут іще трохи є. Зараз розпакуємо. Це ми поки що приберемо. Так. І це ми приберемо. Так, бутилку я не поцарапала хоч. О, що у нас по наліпки? Засіб антисептичний. Ну, мене попереджали за цю наліпку, але це спирт. Бачили такий прикол? Я воно вся облилась. А тут просто ось під горлишко. Я не знаю, як показати, але прям під горлишко налито. Не пожаліли. <laughs> Як ви бачили, була у мене клієнточка та що на 12. Все зробили. Чекаю своїх останніх двох. У цієї клієнтки відвалились 3 нігтика, бо переходили. Більше, будь здоров, тішка, більше місяця ходила вона.
Ну що, знову ніч, і знову я вам записую озвучку до відео. Чому вночі? Тому що хоч тоді у мене вдома тихо. Чому я вирішила озвучити це відео? Тому що я прийшла з пошти, забрала своє замовлення з Тему і почала знімати на відео і розповідати про нього. Але потім, переслухавши його, це просто сплошне шуршання, і його неможливо слухати спокійно. Так, перше, що я там дістала, то були силіконові бретельки. Це я зараз дістаю перлинки, такі напівперлинки для нігтів різного розміру, дуже прикольні. У мене є вже задумка для дизайну з ними. Взагалі, чесно кажучи, в цьому замовленні мені не все сподобалось, але ось перлинки, ось ці зараз наліпки, які я дістала, це одне із того, що пройшло нормально. І, в принципі, на Тему такі всякі штучки для дизайнів можна замовляти. Ось, наприклад, ці зірочки я не дуже люблю і вмію рівненько малювати від руки. Тут білі, чорні, срібні і золоті, і, в принципі, дуже навіть прикольно, я думаю, гарно перекрити і все буде триматися. Тут прозорий чохол на мій телефон. Він, до речі, і з внутрішньої сторони, і з наружної був в пленочці. Прикольно, такого ще не бачила. Цей чохол я замовляла мамі, він повинен бути зовсім не такий, і він на картинці був не такий. У мене він такий рифльоний, з текстурою, тут він просто гладкий. Ну, коротше, зовсім не то, що очікувалось, але, ну, в принципі, симпатичний. Їй так на зміну мамі піде. Ну, але це моє вже було перше розчарування із цього всього замовлення. А це моє найголовніше розчарування, через що я, в принципі, замовляла все це замовлення, я дуже давно хотіла, і на картинці мені показалось це зовсім по-іншому воно виглядало. Це органайзери у комод для носочків, всього такого, в принципі, для чого придумаєте. І, ну, ви бачите просто, в якому воно стані. Я розуміла, що воно прийде пожмакане, але я думала, що це буде з молнією такою наїскось на дні, що воно буде більш стабільне, що там буде якийсь плотний матеріал по бокам хоча б. От як я в оце що запихну? Ну, я спробую, сподіваюся, що воно хоч якось вирівняється, ну, але це капець.
Ось це нічна сорочка, але я буду носити як платічка по дому. Воно синтетика, так, але воно коштувало 150, здається, гривень, але мені випала знижка на товар у кошику, саме на цей товар, і на хвилиночку мені ця сукня коштувала 48 копійок. Так. Тканина досить таки непогана, як для синтетики. Дуже гарно зроблені шви, і я в шоці, що за 48 копійок, ну, я розумію, це знижка була. Ну, добре, 150 гривень. Але, ну, блін, воно зроблено дійсно прикольно. Єдиний нюанс, воно трішечки просвічується, але, в принципі, ходити по дому мені все одно. І останній наш лот – це резинові шльопки для мого чоловіка. Ідеальні по розміру, в принципі, як для 170 гривень виглядають непогано, чисто так десь вибігти в магазинчик. Але ні, не останній. Ось ця липка наліпка на сітку. У мене синички прогризли дирки в сітці москітній. І я замовила таку латку, але, ну, крупновата сітка, мені здається. От і все.
Далі отаке велике замовлення – це по кондитерці. У мене маленьке хобі з'явилось нове. Я роблю тортики. Ну, робила тільки 3 рази. Перший не вийшов, а от другий і третій вийшов. У мами скоро день народження, і я готуюсь. На це пакування. По-перше, я 350 слоїв картону розмотала, дуже багато скотчу і тут іще одна коробочка. Ну, пакування класне. Буду доставати, в принципі, поки мені не треба, хай так і буде. Це підложка під торт. Якийсь там діаметр поменше, здається, 22 см і 25 чи 28 см діаметр, декілька, щоб у мене було на чому робити цей торт, на чому його переносити. І одна коробка для торта, щоб можна було в цій коробці носити своїм рідним, а не придумувати так, як я там таке чудила, щоб віднести його і не пошкодити гарним, щоб його віднести. Ну і щоб не з тарілками тягатися, а підложка вже є. Коробка буде одна на всіх рідних, <laughs> буду таскати її, потім зберу. А підложечки, вони недорогі, можна ще буде замовляти. Так, і тепер ця коробка. Так.
Це алюмінієвий шпатель, щоб вирівнювати тортик. Мені його дуже не вистачало. Потім це в нас що? Це ацетатна пленка 2 метри. Щоб замотувати сам торт, і він стояв у холодильнику в цій плівці і не потік нікуди. Ароматизатор, топлене молоко, барвники жиророзчинні різні для кремів і кандурін десь повинен бути. Білий барвник. А, ось золотий кандурін для декору. І тут всякі дуже оп, золоті шарики для декору. І набір з білих шариків. Ну, я думала, вони перламутрові, а вони просто якісь негарні. Ну, нічого. І що в нас тут? О, у нас тут чек. Все. У мене є ще ось ці новенькі, що я вам вчора показувала. І є такі ще, це з Аврори. До речі, бабочки треба дуже добре перекривати, бо облазять. Але в моєму альбомі для слайдерів такі маленькі ячеєчки, і я не хочу розривати ось ці відділення. Зроблю ось так, як тут. Просто я розрізала і вийшло дві. Просто порозрізаю зараз.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. We talk The phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon.
Взагалі, колись отакі упаковки від стікерів, отакі біленькі, я використовувала як палітру, бо вона гладенька і було прям зручно мені. Але зараз у мене вже для палітри отакі, де вони? Такі бумажечки. Вони стоматологічні для стоматологів, щоб замішувати пломби. Такі вони гладенькі. Тут поки у мене невеличка перерва, я лежу, відпочиваю. У мене залишилось хвилин 15 до клієнтки. Вирішила почати монтувати це відео, яке сьогодні-завтра вийде, сьогодні неділя. І згадала, що я вам хотіла розповісти. Мені вчора писала моя клієнтка, яка в мене була всього лише один раз. Потім вона записалась на наступний раз, але через час деякий відмінила, тому що вона уїжджала з нашого міста. І вона написала мені, що вона перед від'їздом сходила до іншого майстра. І вона хотіла спитати там, ну, попередити мене, що це буде складна робота, все таке, що там буде дизайн там якийсь мінімальний. І скидає вона мені фото цих нігтів. Ну, вона сама пише, що це жах. Там просто там такі трампліни взльотні, боже. Вона мені написала, що майстер, у нас це було нарощування, я їй робила гелем на нижні форми. Вона сказала, що майстер їй обрізала те нарощування моє. І не спилюючи покриття, товщину, тобто вона відрізала, там залишилась товщина, і не спилюючи покриття, вона наліпила зверху ці верхніми формами вона робила нарощування, вона сказала. Наліпила зверху форму з гелем. Вони просто от ровно палець, а ніготь от туди аж, от так от аж вверх. Вона коли прийде, я вам обов'язково зніму. Я намагаюсь не
Як це сказати таким словом м'якчим? Не обзивати роботи інших майстрів, але ну тут, звісно, інтересно. І я не обзиваю, я просто навіть не розумію, як таке можна було зробити. Даже якщо постаратися таке зробити, цікаво. Просто покажу вам цю роботу, але це буде вже, можливо, в наступному відео. Це таке предисловие вам. От потім, коли мені хтось щось говорить за якусь конкуренцію в нашому маленькому місті, да яка конкуренція? У нас майстрів, які можуть нормально робити нігті, можна на пальцях однієї руки порахувати. І я не вважаю себе найкращим майстром в місті, тому що я знаю, що є дівчата, які роблять краще. Але дивлячись на ті роботи, з якими до мене приходять, і це не дешеві майстри, не початківці, не дешеві, і беруть дорожче, чим я, і роблять таке, ну, яка конкуренція? Всі ми в чомусь краще щось робимо, хтось щось робить гірше. Просто я вважаю, якщо ви не вмієте робити нарощування, то потрібно вчитися, а не ліпити аби що за немаленькі гроші. Взагалі на кожного майстра знайдеться свій клієнт, навіть якщо ви початківець, будуть люди, які будуть до вас йти. Як не за качеством, так за низькою вартістю. Потім ви будете робити краще, піднімати свою якість, піднімати свою ціну. Люди будуть залишатися або будуть йти ті халявники і приходять нормальні клієнти. Ну, тобто, я взагалі не вважаю майстрів у місті конкурентами. Це колеги, це не конкуренти. У кожного свій клієнт.
Значить, у нас на вулиці жара. В кімнаті там працює кондиціонер. Ці дурачки. Один тут в коридорі, другий тут в коридорі. А зайти в комнату ні? Там же холодно. Ой, Боже. Єдине, що мені ще залишилось, це сформувати свій графік на січень. Ой. Не буду перезнімати на серпень. У мене вже січень, все. Жари достатньо. Треба зима і сніг.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm Good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up. I'm not.
Все, я попрацювала, трішечки втомилась, більше від того, що хочу їсти. У мене на другій клієнтці не виходила втірка з першого разу. У мене просто з нею вічно якісь приколи з цією дівчинкою. Ми вже з нею сміялися, що її треба яйцями викатувати, бо тільки з нею це щось в мене не виходить. Колись у мене не вийшов стемпінг з нею. Ну, я та доробила його, але дуже-дуже <laughs> складно. Цей раз втірка, яку я робила 350 раз, на цей топ, який я, в принципі, дуже рідко змінюю. І топ просушила, все як завжди. Я втирать, а вона не втирається. Просто, от просто, ну, блискітки розмазуються по пальцю, по нігтю, ну воно не втирається просто. Ну, як по гладкому бльостками терти. Думаю, та що такое? Я вже і так, і сяк. Коротше, психанула, взяла, по-перше, другий топ, забафила ті нігті з топом, уже яким були. І беру інший топ, наношу його на ніготь, сушу його, дістаю. Ну, по часу завжди однаково я сушу топ для втірки. Завжди однаково. Знову ж його сушу. Цей другий топ. Наношу втірку. Вона знову не береться. Думаю, та що таке? А, ні. <laughs> Я вже забула. Наношу на мізинчик топ, все, вона лягла. Думаю, слава Богу. Я на другу руку цей же топ наношу, все втираю, а вона не втирається. Ну, на одну руку втерлась, на другій ні. Мені же дівчинка каже, знаєш, і чорний красиво очень даже. Зупинилась, бо діти дуже громкі. В общем, я вже психую. Беру, знежирювачем протираю ці нігті. Просто, не знаю, чогось я так подумала. Протираю, думаю, а ну-ка я ще раз попробую все-таки втерти ще раз цю втірку після знежирювача. І після знежирювача вона втерлась. Я не розумію, в чому прикол, але всі подальші нігті вона без протирання знежирювачем не втиралась.
У мене таке вперше. Причому, я ж кажу, один і той же топ. Скрізь роки в мене йде. Втірка ця теж дуже часто. Я її дуже часто роблю перед Новим роком на цей же топ і нічого не змінюю. Але сьогодні вона просто не хотіла, ну от не хотіла вона бути з цією дівчиною. Я без перерви, тому що я робила це 2 години, ну там годину 55. Встигла тільки попити води, і прийшла друга клієнтка, і ото як задержишся, затримаєшся з однією, то і друга, і третя, і всі подальші також буду затримуватись. То з третьою я також затрималась, ну з третьою ми там змінювали форму нігтя, трішечки добудовувала квадрат. І дуже прикольний дизайн зробили, мені прям сподобалось. Я собі щось таке на новий рік хочу, але для цього треба купити оці блискітки світловідбиваючі, мені здається, гарніше буде. І четверта дівчинка, це ж була якраз та, яка я декілька там хвилин тому вам розповідала, що вона не прийшла до мене, дуже вибачалась, і ось вона прийшла. Ми зробили нарощування, вона пішла дуже-дуже задоволена і принесла мені коробочку цукерок <laughs> в знак вдячності. Ось так. Тому буду завершувати цей влог, піду відпочивати, піду нарешті щось поїм. А вам дякую за перегляд, дякую за те, що ставите лайки, коментуєте мене. І до зустрічі у нових відео.